Всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині й повсякчас, і на віки віків.
Преосвященнішого митрополита нашого кир Бориса нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святійшого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого митрополита і архієпископа нашого Кир Ігоря, Преосвященнішого владику нашого Кир Ярослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Григорія, весь священичий, діяконський і монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо, благородних і приснопам'ятних ктиторів і доброчинців святого місця цього, страждаючих братів і сестер наших на фронтах, лікарнях, полоні, в Росії сущих, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог наш в Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Архієрейство Твоє.
Сповні молитву нашу Господеві. За предложені чесні дари Господеві помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного Господа просим.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просим. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просим. Доброго і пожиточного для душі наших і миру для світу у Господа просим. Осталий час життя нашого в мирі й покаянні скінчити у Господа просим. Християнської кончини життя нашого, безболісної, беззлобної, мирної, доброго та віту, на страшнім судищі Христовім просим. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний, з Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Мир усім. Возлюбім один одного, щоб однодумно визнавати.
Перед двері в премудрості будьмо уважні.